Я вас вітаю, мене звати Оля. Я рада вас бачити в сьогоднішньому відео. Дякую, що завітали, і залишайтеся зі мною, підписуйтеся і ставте вподобайки, будь ласка, якщо вам подобається, мене, мені буде цікаво. Сьогодні я вам розкажу про нетипові, не мейнстрімові парфуми, про парфуми більш оригінальні, які поза трендами. Це не означає, що вони погано пахнуть, навпаки. Навпаки, вони дуже гарні. І а, погодьтеся, звичайно, хочеться познайомитися з парфумами, які в трендах, які хайпові, про які всі говорять. Нам хочеться з ними познайомитися, інколи ми навіть в них закохуємося, серед цих хайпових парфумів знаходимо своїх улюбленців, але здебільшого, якщо ми а, захоплюємося парфумерією, якщо в нас велика колекція, якщо ми нарощуємо колекцію, якщо ми знаємо трішки більше про парфуми, ніж про це знають люди, які просто заходять в парфумерний або відкривають інколи Інстаграм подивитися, що ж там модного, то нам хочеться пахнути не так, як усі, або хоча б намагатися пахнути не так, як усі. Звичайно, що ми слухаємо одне одного, радимо одне одному, і все одно десь в нас пересікаються наші улюбленці, ми вносимо врешті-решт майже одне й те саме, але от мені хочеться сьогодні поговорити саме про парфуми, які трошки ось аутсайдери поміж хайпових парфумів, і вони аутсайдери, тому що вони дійсно поза часом, поза трендом. Їх можна носити в будь-який період, вони були десять років тому актуальні, і будуть через десять років актуальні, і актуальні зараз. І от якби мене спитали, що б ти порадила купити, я хочу пахнути гарно, але не так, як усі, то ось би це була моя добірка. Давайте почнемо з... Ой, я навіть не знаю, вони всі такі, в мене <laughs> рука тягнеться до кожного. Давайте з Chanel почнемо, бо це, звичайно, класика, а класика завжди поза трендами і вона завжди модна. І в мене сьогодні від Chanel два парфуми, я не могла не втриматися. Одна з класичної лінійки – це дев'ятнадцята Poudre. Саме Poudre, вона також, як і дев'ятнадцята, про зелень, про таку відсторонену, трошки серйозну, сурову, навіть сувору зелень. Але ця більш м'яка, от саме за рахунок своєї пудровості.
Він на початку, коли ви його вдихаєте, здається, що він ну, дуже вже серйозний, якийсь такий майже кілкий і відштовхуючи від себе через цю свою таку гальбанумну зелень. Але пудра потім його пом'якшує, і він стає дуже жіночним, але це жінка з таким все одно сталевим характером і дуже стильна. А я його от стовідсотково уявляю на чоловікові. Мені здається, це буде дуже гарно звучати. Це абсолютний унісекс. Ви знаєте, що якщо якийсь парфум, мені здається, суто чоловічим або суто жіночним, то я про це говорю. Але якщо це унісекс, <laughs> то це унісекс. Цей парфум я раджу обом. А, так, дев'ятнадцята пудра. Для мене це, ще раз повторюся, зелений пудровий гальбанум. І другий парфум від Chanel, я прямо от не виймала його з цього постаменту, це з приватної лінійки тисяча дев'ятсот тридцять два. Єдине, що в мене стара версія туалетка, Eau de Parfum, вона відрізняється. Вони всі відрізняються, вони більш насичені Eau de Parfum, я не знаю, як щодо стійкості, але те, що дійсно і піраміди, і по сприйняттю композиції відрізняються, це так. Я розповім про свою саме Eau de Toilette тисяча дев'ятсот тридцять два. Чому я обрала його? Тому що це за своїм звучанням дуже універсальний і от саме актуальний на всі часи парфум про квіткові альдегіди. Тут альдегіди не агресивні, вони дуже м'які, вони дуже зрозумілі. Тобто, якщо вам не сказати, що це альдегіди, ви будете їх сприймати як якусь сонячну озоновість. Тут величезний букет класичних квітів, які, в принципі, коли ви подивитесь на піраміду, якщо ви на неї дивитеся, вас може відлякнути, бо тут і троянда, геліотроп, і іланг-іланги, і гвоздика. І ви подумаєте, ні, це щось має бути ретро. Насправді ні. Насправді це дуже тонкий, квітковий, от такий сонячно-озоновий парфум, дуже жіночний. Оцей однозначно жіночний, тут чоловіка в ньому я не бачу. І в ньому є легка-легка солодкість, але ця солодкість природня, як солодкість квітів буває, або фруктова солодкість. Тут за солодкість відповідає гвоздика. Я не могла зрозуміти, що, що таке а, тут солодке, наче якісь трохи сухофруктів, або груша інколи таку легку солодинку може давати. До речі, в новій версії груша і покладена замість гвоздики. А тут дає солодкість гвоздика. От гвоздика, вона різна буває, так? Вона буває дуже ретро-пудрова, така, вона буває така сиза, холодна, водяниста, а вона буває солодкувата. І отут якраз ця гвоздика солодкувата, і вона придає такої легкої-легкої природної солодкості цій композиції. Дуже жіночний, дуже абстрактний, не ретро, але так, класичний, але такий тонкий, дуже тонкий. Ось він універсальний, від вас буде просто приємно пахнути, вам сто відсотків будуть робити компліменти, і е, біля вас буде дуже приємно знаходитися. Далі, ну давайте ще серед таких приємних доглядових парфумів Prada Iris. Не склала речення. Відношу я до таких парфумів про доглядовість, про косметичність. Prada Iris – це для мене косметичний пудровий ірис і, і, і все тут. Так, тут композиція і непроста, і не складна. Тобто тут є апельсиновий цвіт, є ірис, що в нас там кедр, здається, неролі є. Але це все дуже заблендовано, і все, що ми насправді чуємо, це такий від вас віє косметичкою. Косметикою, легкою, доглянутістю, також він стримано вишуканий, просто приємний, м'який, приємний, не занадто пудровий, щоб знову ж таки звучати ретро. Ну, надзвичайно мені подобається, і багатьом він подобається, і точно, точно треба пробувати, якщо раптом не пробували. Продовжуючи тему ірису, звичайно, я покажу, як завжди, Initial від Guerlain, парфум Shalimar Parfum Initial, зараз він називається L'Initial, показую вам цього разу <laughs> нову версію. Можете сміло, сміливо брати, вони майже не відрізняються з попередньою. Про що тут? Також про ірис, але це вже трошки а, такий характерніший, серйозніший ірис. Якщо цей справді універсальний, то до цього, можливо, потрібно підійти так з розумінням, але я не знаю людину, якій би він не подобається. Я впевнена, що такі люди є, але здебільшого він всім подобається, бо це дуже такий м'який, огортаючий, Він наче хмаринка, яка вас захищає від усього, така собі а, така ковдра, кашемірова ковдра, ірисова. На старті він може бути трошки гіркуватим, його обов'язково наносьте на шкіру, його обов'язково поносіть, не нюхайте просто з кришечки, бо ви нічого не зрозумієте. Спочатку з кришечки перше нанесення це просто гіркуватий, такий, можливо, навіть трохи жорсткий ірис. Справді він буквально за хвилини розходиться, розкривається, і ви будете в такій трошки в хмаринці пухнастого м'якого ірису, трошки-трошки прикопченого. І оця прикопченість, така легка-легка з натяком смолистість, це, звичайно, реферанс до флагмана Шалімару, в принципі, яким ініціаль, фланкером якого ініціаль і є. Далі, про квіткові хочу парфуми поговорити. Знову, знову, і буде ще багато разів Pure Poison від Pure Poison від Dior. Я б радила, звичайно, знайти оцю білу кришечку, стареньку версію, бо нова версія мені не подобається, вона занадто акварельна. Як на мене, от цей характер цього парфуму просто взяли і розбавили, наче водою, от як акварельні фарби, а це, ну, не завжди, чесно кажучи, гарно. І е, не зробило е, це більш компліментарним, а навпаки, якось зруйнувало красу цього парфуму. Це перевидання, ця акварельність в новому випуску, тому раджу знайомитися, звичайно, шукати от стару версію. Тут вона більш насичена, більш яскрава. Це білі квіти, життєрадісні, яскраві, дуже жіночні білі квіти. Він також поза часом. Тобто, якщо ви не хочете, щоб в вашій композиції була амбродеревина, були, була молекулярність, ну, те, що зараз на пікові була якась пронизлива така квітковість, оця сучасна нота петалія, коли півонія змішана з конвалією. Хочете просто якихось рівних, дуже гарних композицій, які зі сторони людина, з стороння людина, яка не знається в парфумерії, або навіть люди, які просто люблять, щоб приємно біля них <laughs> людина інша пахла, вони точно зробили б комплімент, вони б точно помітили ваші парфуми, вам би самим, самим було дуже зручно, дуже приємно, затишно в цих парфумах.
То ось сьогоднішній перелік для вас. Тож тут ще ота класична люксова збірка дуже якісного, гарного, квіткового, яскравого парфуму з характером. Тут нема а, того характеру дев'яностих, який був раніше, тобто така а, важковагова квітковість, так, можливо, з тваринними нотами, з медом, це не про це. А, тут немає вже а, те, що притаманно десятим рокам, ближче до п'ятнадцятого, такої занадто солодкої цукровості квітів. Просто він сам по собі яскравий, по-люксовому гарний, з солодкістю помірною, але вона також, я не можу сказати, що це природня цукровість, але це, я не знаю, він от просто, наче так і був створений, наче не з багатьох нот його склали цей парфум, а просто, от, наче ця композиція, вона так і народилася, як людина, так? Вона <laughs> народжується, створюється з, з клітин, а потім ми просто бачимо цільну істоту. Так і цей парфум, от наче вона вже, ця композиція цільною народилася, і не хочеться її не розкладати, не розбирати, просто пахне білоквітково, солодкувато, гарно, яскраво і дуже жіночно. І ще один білоквітковий парфум, про який мало говорять, я сама про нього дуже рідко говорю, чесно кажучи, дуже рідко ношу, це Soleil Neige Tom Ford. Він, з одного боку, найпростіший, мені здається, з усіх фортівських парфумів, а з другого боку, найскладніший. Його дуже важко описувати. Якщо всі інші парфуми Форда можна описати, можна дуже просто розібрати на ноти, здогадатися, чим пахне, то цей парфум, мабуть, тому і згадується дуже рідко, що <laughs> піди його розгадай, чим воно пахне. Так, пахне білими квітами. Так, начебто з ваніллю або щось таке є, знову ж таки, якась солодинка. А, дуже такий абстрактний парфум. Єдина така конкретна асоціація, яка приходить і спадає на думку, це цукерки «Сніжок», який більшість з вас, мабуть, знає. Тобто є оце таке якась, якесь враження холодинки. І назвали його Soleil Neige. Я довго не могла зрозуміти, чому ці такі ванільні, трохи наче цукеркові квіти, однозначно білі квіти, чому назвали сніжним сонцем. А потім, коли ти відчуваєш, що це якийсь холодок, ти не розумієш, звідки він цей холодок йде в цій композиції, звідки він береться, то все стає на свої місця, дійсно йому пасує назва.
Просто приємний, трохи пудровості, трохи солодкості, трохи квітів, дуже абстрактна композиція. Найближча асоціація, повторюся, це цукерки сніжок. А солодкість тут, до речі, завдяки мірі. Міра має такий специфічний смолистий, дає специфічну смолисту солодкість. І от саме така смоло-, солодкість від міри в цьому, в цій композиції. Тобто можете собі нафантазувати, так? Ніжні, дуже ніжні білі квіти, наче трохи е, з ванільною пудрою, з солодкістю міри і легкою пудровістю. Десь так. Знову ж таки, він вне, поза, <laughs> вне, поза трендами за рахунок такої нестандартної композиції. Що ще про міру? Про міру я ще вам принесла щось, думаю, ще більш цікаве, так? Це Bulgari, їх колекція, приватна лінійка, і це Magnifying Myrrh з лінійки екстрактів. Тобто в них амфори або цукерки кольорові, там іде концентрація де парфуму по сорок мілілітрів, в таких білих керамічних гарних флаконах. Це екстракти. Вони задумані для нашаровування, можете між собою їх нашаровувати, можете нашаровувати їх з лінійкою кольорових амфор, можете просто носити як самостійний парфум. І я його купила саме міру, вона мені найбільше сподобалася з усіх екстрактів. Це солодка, знову ж таки, міра, і ось тут же солодкість перегукується солодкістю в Soleil Neige, але тут немає ні квітів Soleil Neige, ні пудрості, тут просто дуже приємна солодка міра. Вона дуже витончена, і в ній є якась свіжинка. І це дуже дивно, тому що от в солодкій мірі ти в цій смолі солодкій, так, але солодкість дуже делікатна. Тут найменше очікуєш якусь свіжинку, а вона тут є. Коли ти носиш, то оця делікатна солодкість цієї тонкої, дуже приємної смоли, це не смоли копченості, так? Це не, вам навіть не ладан, це тонка, дуже приємна, ледь солодкувата міра з якоюсь ось такою, ну це не свіжість цитрусів, це не свіжість озону. Я навіть не можу вам передати, але є відчуття якоїсь, якоїсь свіжин, свіжинки, легкості. Це дуже елегантна міра і дуже-дуже приємна. От облийтеся нею, і все одно ви, не буде вам занадто, не буде засолодко, буде дуже, дуже елегантно. І точно від вас буде пахнути не так, як у всіх. Знову ж таки, Якщо буде якийсь або був колись тренд на смолистість, то це не та смола, не та міра, яка завжди була в трендах. Повторюся, це дуже елегантна, самобутня інтерпретація міри. Що ще в мене ще тут є? Два дуже також вишуканих, елегантних, спокійних парфуми. Давайте я почну з більш все ж таки гучного. Це Eau de Memo Memo про зелений чай, цитрус, бергамот, перш за все. І а, він дійсно дуже а, витончений. А, більшості, знову ж таки, переважній більшості він подобається. А, я, яка не люблю ні особливо цитруси, ні тим паче чай, я його просто в нього закохалася, і ну, мені, мені б і флакон би хотілося, чесно кажучи, але ось в мене є тревел, і я <laughs> поки що задоволена, але якщо ви любите цитрус, якщо ви любите чай, особливо зелений чай, це, як на мене, найкраща, найтака витонченіша композиція про зелений чай з цитрусами, які поки що а, мені зустрічалися. Ще є одна від а, The Merchant of Venice про чай, забула зараз назву, я на неї дивлюся, а не така, як... Чи та? Ні, не та, що нагадує китайський флакон. Ну, неважливо, ще є в них якийсь зелений чай. Але а, тут а, є от а, така, це не пронизливість, не хочу сказати, але така впевнена гучність притаманна деяким парфумам Мемо. Тобто, наприклад, їх французька шкіра, вона гучна, вона така майже, майже занадто. І от в Eau de Memo також є таке, що а, щось таке цупке, знаєте, воно о, не полишає, воно а, на межі, на межі того, щоб втриматися в цих рамках вишуканості, але все одно це, це дуже гарно і на, <laughs> на будь-які часи. І ще другий варіант таких цитрусових парфумів – це Lorenzo Villoresi, я вже його показувала, Mare Nostrum або Aura Maris, в нього дві назви. Але це вже дійсно такий дуже делікатний, тихий, тонкий цитрус. Якщо за нього дорого <laughs> хотять, то, звичайно, ні. Можна шукати щось більш цікаве, більш складне. Якщо вам попадеться по дуже гарній ціні, то однозначно так. Це унісекс, він позиціонується як чоловічий парфум, але і чоловікам, і жінкам я його раджу, якщо ви, в принципі, любите цитруси, і от ви їх збираєте, різнопланові, то ось цей, особливо на літо, носіть його влітку, взимку він, ну, він ніякий просто, а от влітку він настільки вам, вас, вам буде в ньому комфортно, він не засолодиться, він не, не закричить. Ось Eau de Memo я уявляю, що буде, якщо буде дуже спекотно, це оцей такий типовий, типова пронизливість зеленого чаю, яка може трошки виходити за межі і починати, ну, може не валати, але бути такою набридливою. То тут ні. Тут вас точно на вас нічого не буде валати, точно вам не набридне, точно вам буде комфортно і точно ці цитруси вам від, від них вам буде приємно. Тут така є легка-легка шерсть, шорсткість. <laughs> Шерсть, ні, шорсткість. І от саме, можливо, ця шорсткість відсилає трохи в чоловічу сторону, але насправді, повторюся, для мене сьогодні слово паразит, повторюся, він дуже пасує чоловікам і жінкам. Якщо любити цитруси, то цитрус, знову ж таки, на всі часи. І останній, без троянди, звичайно, ніяк. Троянда, троянду можуть любити, не любити, але вона існує завжди, вона завжди присутня, вона іноді буває трендова. Коли тренд на троянду відступає, все одно троянди продовжують випускати, вони завжди є на поличці, в асортименті будь-якого бренду є троянди. І таку універсальну троянду, дуже приємну, неочевидну троянду, я вам рекомендую шукати в Rose Alexandrie в Armani Privé. Це цитрусова троянда. Це для мене також дуже жіночна, дуже приємна, дуже зрозуміла цитрусова троянда. Вона досить таки, вона і ніжна водночас, і яскрава. І тут така яскравість, я не знаю, як якийсь не дуже солодкий, не липкий льодяник. Ось наче тут така ароматна, рожева, молода травнева троянда і е, якась вазочка, наприклад, з лимонними, троян... лимонними льодяниками. Ось так воно пахне. Шлейф від вас буде грати, він буде то розовою ніжною трояндою, то більш цитрусами. Тобто він не монотонить, в ньому є цікавинка, дуже ніжний, також витончений, жіночний, позитивний і зрозумілий парфум, без якихось гострих кутів, без очевидних, знову ж таки, трендових як то, акцентів. Тобто нема тут ні смолистості, нема тут ні гурманськості, немає тут ні амбродеревини, немає тут ні медовості, тобто ніяких таких трендових, ні, ні конвалій, наприклад, нема, щоб нагадувало петалю. Тобто, можливо, в цей бік вони дивляться, в бік петалі, звучання саме, але все одно це не петаля, бо все, що з петалею, вона прям таке гучне валає. Це ні, це такий досить делікатний, але помітний. Ось, ну, на цьому я завершую. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, на певні парфуми я звернула вашу увагу і ви будете шукати, де їх потестити, бо вони дійсно варті уваги. І думаю, що щось таке з цього вам дуже сподобається, бо вони всі, ну, правда, дуже гарні і а, я дуже-дуже рада, що вони в мене є, і хотілося вам про них розповісти, щоб ви також, можливо, при можливості з ними познайомилися. Якщо у вас є такі рекомендації якихось дуже гарних на всі часи парфумів, які завжди актуальні, можливо, які завжди в вашій колекції і виручають вас, приходять вам на поміч, коли треба гарно пахнути, але ви не хочете якось бути, пахнути мейнстрімово, напишіть, якщо я їх не знаю, то також зверну на них увагу і піду шукати, де б затестити. Обіймаю вас, бережіть себе, бувайте!